Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент США Дональд Трамп заявив, що позиція українського президента Володимира Зеленського щодо невизнання Криму російським шкодить мирним переговорам. За словами Трампа, заява Зеленського про те, що Україна юридично не визнає окупацію Криму, дуже шкідлива для мирних переговорів з Росією, оскільки Крим був втрачений багато років тому під егідою президента Барака Хусейна Обами і навіть не є предметом обговорення. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим російською територією, але якщо він хоче Крим, то чому вони не боролися за нього одинадцять років тому, коли він був переданий Росії без жодного пострілу, додав Трамп. На користь своєї думки президент США також зазначив, що ще до анексії Криму там розташовувалися основні бази російських підводних човнів. Саме такі підбурювальні заяви, як у Зеленського, ускладнюють врегулювання цієї війни, йому нема чим похвалитися. Ситуація для України жахлива, він може отримати мир або воювати ще три роки, перш ніж втратити всю країну, вважає Трамп. На його думку, Україна і Росія зараз дуже близькі до угоди, і саме Зеленський повинен погодитись на запропоновані умови.